В Україні триває другий всеукраїнський національний тиждень читання. Кожен з нас може допомогти українській книгосфері розвиватися. Діліться у соцмережах своїми найулюбленішими книжками від українських або іноземних авторів, виданих українською мовою, із хештегами «Зачитане до дірок» або «Тиждень читання». А до нашого ефіру долучаємо заступника генерального директора Українського інституту, журналіста, правозахисника, упорядника збірок «Кримський інжир» Аліма Алієва. Аліме, радий бачити.
Навзаєм, вітаю.
А днями ми розповідали про концерт з нагоди сторіччя виконання Щедрика у Карнегі-холі, який організував Український інститут. І це одна із останніх подій. А якщо говорити про літературу, чи є проєкти для популяризації саме української книги у світі за кордоном серед іноземців?
Так, очевидно, і таких проєктів, на щастя, стає все більше і більше, і попит на українську літературу стає більшим. А Український інститут – один з флагманських наших проєктів в сфері літератури. Це, власне, представлення української книги і на різних книжкових ярмарках. Це і Франкфурт, і Прага. А також ми говоримо про те, що Український інститут разом з партнерами започаткував премію, яка нагороджує перекладачів з української на іноземні мови, таким чином стимулюючи переклади і поширення української літератури за кордоном. А якщо говорити також і про кримськотатарську літературу, то тут вже і кримський інжир, він, як і конкурс, і антології розростаються, їх стає все більше і дедалі більше. Я сподіваюся, що і кримськотатарська література буде далі перекладатись на інші мови світу.
Зокрема, в Україні вчетверте відбувся українсько-кримсько-татарський літературний конкурс «Кримський інжир», так, і ідея створення належить саме тобі. А чи можна говорити, що це спроба документувати з року в рік таку культурну єдність українців та киримли, аби після повернення Криму вже мати якісь спільні надбання, а не, знаєш, 8-9 років були порожні чеканнями, просто чекали, що Крим повернеться?
Так, абсолютно. Це «Кримський інжир» – це про важливу, от коли тектонічні плити сходяться, то так сходяться українська і кримськотатарська література, які довший час були не дуже зрозумілі один одному. І тому «Кримський інжир» – це про творення спільного наративу, про творення спільного літературного, інтелектуального контексту, того, з чого в нас довший час не було. Але також кримський інжир – це такий острівець свободи для людей, які живуть на окупованих територіях, які хочуть писати про війну, про окупацію, про те, що вони відчувають. І кримський інжир це допомагає робити. Більше того, я скажу, що в нас так сталося, що є абсолютно вже нова категорія, на жаль, вона є, це література політв'язнів. Та, і до нас на кримський інжир подаються саме кримські політв'язні, які сьогодні знаходяться за ґратами, але незважаючи на це, їхній внутрішній дух свободи і їхній талант дозволяють їм писати.
Аліме, і пропоную детальніше поговорити на ці теми, і, зокрема, розпочнімо із тектонічних плит українців і кримців, які зараз поєднуються. І поєднуються вони у звістці про вбивство Росією письменника Володимира Вакуленка. Збірка «Кримського інжира» здобула зараз ще більшої цінності, адже там є деякі його твори. І це вкотре дає нам усвідомлення, що Росія нищить та вбиває не лише кримців, але й українців, які підтримують демократію. Чим буде цінна четверта збірка і взагалі чи друкуватимете її?
Так, очевидно, вона друкуватиметься. Я вдячний видавництву Старого Лева, що ми вже в четвертий раз поспіль зробимо це разом. Але новий кримський інжир – це, очевидно, якісні тексти, цікаві тексти. Це переклади як класичної літератури і української, і кримськотатарської, так і сучасної, що важливо. І це інжирна промова Тімоті Снайдера, яку він виголосив місяць тому під час церемонії оголошення переможців кримського інжиру. Я думаю, що незабаром ми оголосимо вже наступний конкурс кримського інжиру. І думаю, що теми, які будуть пов'язані з повномасштабним вторгненням Росії, теми і окупації, і, можливо, я дуже сподіваюся, що тема деокупації вже буде в нових текстах.
Так, тому що крім негативних новин після 24 лютого маємо вже і потрохи позитивні новини завдяки Збройним силам України. А загалом от серед лауреатів, так, премії, вже ти назвав, що «Кримський інжир» має ще й премії для політв'язнів Кремля. А чи можна це розглядати і взагалі ці збірки розглядати як адвокаційні інструменти для притягнення до відповідальності росіян на рівні, наприклад, документальних фільмів?
Так, очевидно, бо кримський інжир сьогодні має окрему категорію, яка називається «Слова свободи». І цього тижня, цього року і Сервер Мустафаєв, і Наріман Джелял, і Асан Ахтем – це кримські політв'язні, подавали свої твори, це і поезія, і проза, і кримськотатарською, і українською мовами. І для нас важливо, що це не це фіксування, це фактично автобіографічні твори, де вони фіксують те, що з ними відбувається і в СІЗО, і що з ними відбувається під час обшуків. Тому це, очевидно, має додаткову цінність фактологічну.
Аліме, не можу тут не запитати про таку деталь. Зараз все більше ми дізнаємося інформації, якщо військові після 24 лютого, які потрапляли в полон, і, наприклад, передається якась інформація, вона дуже регламентується, читається росіянами. Як і з політв'язнями, чи піддаються ці тексти, які публікуватимуться, певній цензурі від Росії? Чи все ж є шанс їх отримати ось в тому первинному варіанті?
Я думаю, що ті тексти, які ми отримали, ми отримали абсолютно в первинному варіанті, і тут ми вже не будемо входити в деталі, яким чином, але для нас очевидно важливо отримувати нецензуровані тексти. Але все одно перше, про що ми завжди думаємо, коли або оголошуємо переможців, або робимо публічні заходи, це про безпеку наших авторів і авторок на окупованих територіях.
Так, до моменту, поки вони не повернуться до України, все ж наражати їх на додаткову якусь небезпеку не хотілося б. А загалом ми цього так
Так, кримський інжир, ну, після деокупації, очевидно, ми вже мріємо, в яке місто ми його перенесемо. Очевидно, для мене, очевидно, що це буде Бахчисарай.
сподіваюся, що скоріше дожити до цього моменту. <laughs> Цього тижня ми говоримо про книги, зачитані до дірок в рамках тижня читання. Можу тебе попросити коротко порадити таку книгу, яку ти зачитав до дірок?
Я, напевно, пораджу книгу про Крим, та, і ми маємо говорити про Крим, окрім кримського інжиру, та я порадив би книгу Олекси Гайворонського «Країна Крим». Це дуже цікава історична подорож по Криму, по її пам'ятках, тому кожен і кожна з вас може знайти в книгарнях цю книгу.
Дякую за рекомендацію, дякую за розмову. У «Культурі на часі» був заступник генерального директора Українського інституту, журналіст, правозахисник, упорядник збірки «Кримський інжир» Алім Алієв.